Наконец-то жопа всім мажорам, політикам, всяким куркулям, оцим на бехах, на мерседесах, з айфонами, з дачами. А ви розумієте, що це все ляже на плечі споживача в Україні і всіх прижмуть по податкам? От нарешті ми дожились. Раніше, от якщо ти заробив на ФОПі, давайте третю групу візьмемо, а, десять мільйонів, то ти сплачував там п'ять-вісім податків, зрозуміло, відсотків по податкам. І якщо більше десяти мільйонів заробляв, треба було платити додатково двадцять відсотків по ен де ес. Зараз же вони, навіть той, хто мільйон робить за рік гривень, мільйон за рік гривень, навіть тим типу зроблять двадцять відсотків от ен де ес додаткових. Це ляже на плечі споживача, на тебе, на мене, на, на, на вас там, Света, Сережа, Петя, хто там дивиться це відео. Ми ж просто будемо більше платити, все це тепер впаде просто на плечі звичайних людей. А в той же момент оці всі, прям, які дуже-дуже-дуже-дуже багато заробляють, вони так само залишаться в, в обході цих всіх податкових систем, бо вони трошки по-інакшому працюють. То в кінцевому результаті це все ляже на плечі звичайних людей, нас з вами, які будуть просто більше платити за кінцевий продукт.